Ми будемо практикуватися. Ми будемо протестувати. Це політична промова, а не протест. Ідіть, скажіть Дональду Трампу, що він може йти додому.
Ідіть скажіть Дональду Трампу, що він може йти додому. Ідіть скажіть Дональду Трампу, що він може йти додому. Ідіть скажіть Дональду Трампу, що він може йти додому.
Що я думаю про це? Я маю на увазі, у кожного є своє уявлення про те, як країна повинна робити речі, і, знаєте, як нав'язувати свої програми іншим людям. Я думаю, що, знаєте, справжня ідея полягає в тому, щоб е, е, наші власні системи, наші власні пристрої, наші власні штати, речі, частиною яких ми хочемо бути, і ми йдемо до тих місць, а не змушені бути під одним місцем, яке править усіма нами.
Давайте будемо вільними, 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 ідіть, ідіть, ідіть.
Іди, іди, іди зараз, іди, іди, іди зараз.
Нам потрібні постійні дії, нам потрібна постійна зайнятість, нам потрібна постійна громадянська непокора в Капітолії. Цей, цей Капітолій повинен виглядати як Е Е рух за громадянські права завжди. Це повинно виглядати так, ніби Мартін Лютер Кінг виголошує свою промову «У мене є мрія». Досить! Нам потрібні люди в Капітолії зараз. І нам потрібно, щоб вони залишалися в Капітолії. Вставайте з диванів, перестаньте вдавати, що хтось прийде вас рятувати. Настав ваш час вийти і щось зробити.
Іди, іди, іди зараз.
Іди, іди, іди зараз. Іди, іди, іди зараз. Іди, іди, іди зараз. Іди, іди, іди зараз. Іди, іди, іди зараз.
Трамп повинен зараз піти.
Трамп повинен піти зараз. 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 Трамп зараз повинен піти.
Це початок падіння його режиму. Знаєте, і зимові місяці наближаються, і нам потрібно нарощувати цей імпульс, цей поштовх. У нас був чудовий день вчора. Тож сьогодні це святкування, але, знаєте, у нас ще багато роботи, тому ми тут. Знаєте, діставайтеся до Вашингтона, ми дісталися до Вашингтона.
Б'юсь об заклад, їм потрібні влада з народом. Покидьок.